Це наскільки страшне, важке.
Трон Emperor Mayhem. Гімно, болота, мертві люди завжди.
Під музику, під пиво.
І ви, ну, максимальні ублюдки. Просто
Я зловив такого грустняка.
на ходу можна придумати якусь фігню.
Черви, гниль і просто.
І скоро ви всі загинете. Hello guys, Heavy Roll на зв'язку. Канал, на якому ми п'ємо пиво та говоримо про всякий гіковський stuff, а по більшій частині про рольові ігри. І сьогодні я вдягнувся тематично, тому що сьогодні ми будемо говорити про гру, яку я дуже сильно люблю. Вітя? Сьогодні ми будемо говорити про гру в Stoner Black Death Metal про Mork Borg, тобто Чорну фортецю. Багато чого хотілося би сказати без ходу. Знаєш, в мене дуже багато якихось думок, про що я, ну, я вже сказав, що вона мені дуже подобається, тому сьогодні я буду безкінечно співати дифірамби цій прекрасній книжці. Тому з чого ми, напевне, почнемо?
Давай.
Напевне, почнемо давай з музики.
З музики?
З музики. Того, що я думаю, що в першу чергу, кому захочеться пограти таке, це люди, які тащаться по, ну, такій тяжкій музиці. Гру зробили шведи. Шведи у нас, ну, якби, значні любителі всякого такого трешової музики.
Металюги всі.
Тому, ну, хто би хто це міг зробити, це зробили шведи. Зрозуміло, прям, ну, це класно. І сама книжка, ну, якщо ти її листаєш, мені дуже часто попадаються в підбірках, десь, знаєш, в рекламі журнали а-ля там Death Metal альбомів, і ще всякого там з якимось там цікавим артом. Але вони там по більшій частині, ну, абсолютно безполезні. <laughs> Це просто, типу, красиво. А тут ще є якась фішка, що в це ще можна і пограти. Чим це все надихалось? Тут прям на самому звороті написано, що зробив його автор Йохан Нохер і мертві люди.
Йохан.
І це, <laughs> в принципі, зрозуміло.
Там з приводу мертвих людей, я так зрозумів, що це той, хто художніми моментами займався, той, хто, ну, типу, прорисовки всі робив, і там було написано, типу, автор-художник такий-то і мертві люди.
Да, це якраз на...
Тобто, що це або мертві ті, хто рисували фрески якісь раніше, або просто, типу, нарисовані мертві там. Ну, це я так зрозумів.
Ну, взагалі, да, тому що тут багато всякого цікавого арта, але давай почнемо з цього, якщо ми вже зразу будемо говорити про музику. На Spotify є прям плейліст, в яких Гарні люди зібрали підбірку музики, яку ви можете врубати на своїх іграх. Це у нас. Вони в книжці є там навіть вони дають перечень цих банд, які ти можеш послухати. Скажи мені ці два чудові слова: Darkthrone, Emperor Mayhem. Це сюди. Також Electric Wizard і всі класні типи, яких ми дуже-дуже любимо. В принципі, понятно, що ми значні любителі всякого трешака.
До речі, з приводу цього альбома, їхав я на роботу і думаю, ну, послухаю, потрібно ж якось проникнутися атмосферою. То я тобі скажу, що коли ми грали в цю гру, я трішки не так серйозно до неї відносився, я думав, це якийсь такий гротеск, весело все. Звичайно, що темне фентезі таке. Але коли я включив цей альбом, цей ембієнс, то я тобі скажу, я вже на там п'ятому треці, і за вікном у мене все посіріло, і куди я їду, і що в мене в житті відбувається. То я вам скажу, і там ще навіть назва якось цієї збірки, якась там гниль чи щось таке. І я такий, блін.
Зловив грустняка.
Я зловив такого грустняка, що... <laughs>
Ну, це ще ти постпанк, не значить, не слухав.
Це просто було зв'язано з тим, що я аналізував, як ми грали. Можливо, якби ми ще для фону саме ці мелодії включили, то було б так це зрозуміліше. А тут я їду, і я такий, ну, тебе наштовхує це на інші мислі навіть, на якісь, що хотіли закласти. Але така, я б сказав би, дисонанс якийсь невеличкий. Іноді трішки те, що в ігрі там всякий такий гротеск, а тут така важка музика, важкий ембієнс. Хоча, ну, лором там воно пояснює.
Давай почнемо зразу йти з самої гри. Те, що все хіро.
Максимально.
Максимально. Світ помирає. Залишилось йому небагато. Це вже тебе надвигає на цю думку, що, ну, значить, зараз буде м'ясо. Світ помре через декілька днів. Того ж.
Там днів, бо я так читав, думаю, що там невідомо, типу, коли прийде до тебе кінець.
Ні, ти там кидаєш дайси, скільки днів там залишилось, по-моєму, там.
Але там уже, типу, от всі починаються історії вже майже от дні, да?
Да, тобто він вже на порозі кінця. Вилізає, наскільки я пам'ятаю, якийсь Василіск, там з декількома головами, вся ця штука. Ну, коротше, всім жопа. І
Ну, і в нас таке відбувається. <laughs>
ти відчуваєш оцей наратив, що, ну, якби зроби все, що можеш до того, як всім накриється тазом.
Або все, що хочеш.
Або все, що хочеш. Там прописано, ви кожного дня з першого кидається, ГМ кидає кубик, І, значить, сьогодні відбудеться ще якесь, ну, щось погане. І вони там класно написані, там, коротше, є сама сторінка, на якій прописані, знаєш, як псалми з Біблії. І тобто це можна класно так обіграти, коли ГМ встає, кидає кубик і починає. А там, ну, якась жопа, там просто така. Постійно світ ще більше, більше входить
Петлю.
в цю петлю, яка закінчиться.
Петлю.
В якийсь момент вона переривається. Класно, що від цього можна, ну, якби відмовитися і нічого ми не втратив. Ми грали без цього, і це все було круто. Але така механіка є, і вона, ну, супер забавна. Встає, як проповідник, ще можна гема в якось <laughs> красиво вдягнути, це буде балахони.
Чи балахон якийсь.
<laughs> І він встає, читає цей псалм, там якась, ну, там постійно погода йде по і там все. Коротше, все погано. І після того ви стартуєте. Це так сама наративна частина. Після цього, зрозуміло, є там світ, який він написаний, доволі класна карта. Він теж дуже сильно гротескний, там всяке, ну, що це гімно, це болота і мертві люди завжди. І всюди гниль.
Черви. Черви, гниль і просто.
Оце, цей, розумієш, оцей, якби, оцей вайб треба от зловити. От ти якщо його зловив, то, ну, ти будеш далі грати, і тобі буде прям дуже це сильно, сильно подобатися. Після цього нам треба якби розподілити, хто буде в це грати, ким ви тут <laughs> будете грати, і ви, ну, максимальні ублюдки. Просто це ви повинні взяти і вивернути це все от наскільки, щоб це було і водночас, і от напряжно трошки, я маю на увазі, що по атмосфері, і щоб це було в першу чергу для вас весело. Того що, ну, це не хорор, це гротескна отака, ну, з**па. <laughs>
Ну, я б ще сказав би, що це для людей, які хочуть відпочити від інших рольових ігор.
І ми це, да, ми до цього ще дійдемо, чуть-чуть пізніше про це поговоримо, як і куди можна її впихнути. Беремо персонажів. Класи тут є, але вони дуже сильно опціональні. Є певний алгоритм його створення, там мінімум атрибутів, все, ігра сама дуже проста, ми про механіку чуть пізніше поговоримо, але хотілося б оце зразу оце доторкнутися до оцих <laughs> ну, ублюдосів, якими буде не ви не герої.
Ага. Не героїв, це не герої. <laughs>
Сразу розумійте, світ іде, ну, в сраку, всім ну, все погано, і ви граєте, ну, реально за ублюдків. Тому книжка абсолютно дає всі тобі умови, щоб ти зробив оцього ублюдоса, щоб він був у тебе, ну, прям, ну, самий великий ублюдок, якого ти можеш тільки собі представити. Ми зараз не будемо говорити про самі механіки. Тут, крім цього, тобто є там, по-моєму, 6 класів, які вже там внутрі прописані. Вони теж максимально вивернуті, ну, щоб всім було, знову ж таки, весело.
Це там зубатий дезертир, в болоті народжений виродок. І ще там всякі єретики і інша, ну, фігня. Знаєш, як є оці пригени персонажів, які там йдуть зі стартер-сетами, це приблизно те саме. Вони цим, як я думаю, показують, що ти можеш тут зробити, ну прям ублюдоса ублюдоса. Того, що
Тобто нічого тебе не стримує.
нічого тебе не стримує, можна просто їх не використовувати, а зробити собі його самому. Того що, крім оцих всіх там механік, ти багато просто на себе накидаєш, ну, всякого разного трешака. Тобто тут є прописані твої всякі, ти можеш кинути там кубик і вибрати із таблиці, ну, всякі пороки, якими ти будеш <laughs> просто переповнений. Тобто, що я просто так орнув, не знаю чого, з піромана. Я не знаю, чого, мені це так було смішно, я вам тоді даже в чат кидав. Оце все робить вивертає оцей гротеск, ну, на поверхність. Що всі ваші оці там якісь такі <laughs> цікаві фантазії, ви могли тут це, ну, просто взяти і пограти в це. Гему, коли перед цим, як він буде проводити, захоче провести MÖRK BORG, я думаю, що як я робив з вами, що я пояснював, що, пацани, в першу чергу, ми забуваємо про те, що ми грали в якісь там ігри, і сьогодні мінімум серйозності, абсолютно. Ця гра повинна гратися трешово. Не треба із себе там робити якихось таких класних персонажів, там, героїв, які хочуть там врятувати цей світ. Ні. Сьогодні, пацани, ми граємо в зовсім іншу гру. Сьогодні ми...
Ти не паладін, ти грязь.
<laughs> Ти просто болото, і тобі треба відкинути всю цю фігню, тому що я знаю, були такі моменти, що не всім, да, навіть з ким ми грали, подобалось це. Того, що ми привикли до зовсім іншого стилю гри, і перейти сюди, щоб потягнути оцей кайф цього гротеску, треба відпустити це все. І тоді вона буде гратися і максимально багато трешака сюди принести. Не треба строїти з себе когось там, якихось правильних людей. Ні. Чим більше ви будете страдати фігньою, чим більше ви будете займатися якимись непотребствами, не знаю, битися один з одним, там, убивати якихось NPC, яких ви бачите, тим це буде, ну, прям круто. І тим паче, що самі історії, які ГМ повинен побудувати, повинні теж бути, ну, прям от такими. Не треба там малювати красивих дівчат, малювати там якихось таких ельфів. Ні, все повинно бути так максимально. Це, знаєш, як оці там якісь дуже трешакові фільми про середньовіччя. З бубонною чумою, і всі ці.
Оці фільми 80-х, знаєш, оце фентезі тем.
Да, з дощами, болотом, все таке противне. І це от тоді ця гра буде гратися, ну прям супер кайфово. Ви повинні тут сміятися, в першу чергу. І да, именно оця хтонь, знаєш, воно тоді грає на от такому дисонансі. Коли музика ще тобі каже, що тут прям, ну, якийсь трешак робиться, да?
Музика там. <laughs>
А ви тут ще, ну, ви підігруєте цьому всьому. Зрозуміло, що можна так не грати. Це наш вибір, як грати в MÖRK BORG. Можна грати в нього таку там полухорорну історію, да, за цим ембієтом, з такою гнітючою атмосферою. Це, звичайно, можна викрутити, але, ну, мені веселіше грати в щось друге.
Просто виходить, що якось самі шведи заклали, коли вони лор розписують, все наскільки страшне, важке, плюс ембієнс, ну, тобто саундтреки, які є. Але коли ти читаєш оці таблиці, там, де розписуються різні, ну, і механіки, і їхні властивості, ти такий, блін, в чувака крюк замість руки, тоді потім в нього він чешеться постійно, чи ще якась штука, і воно тебе трішки вибиває. Вони от заклали і типу такий оцю хтонь, і тут же ж оцей гротеск такий же ж.
Ну, як же казав, воно буде дуже грати на дисонансі. Саме, по-моєму, кайф там був, ми коли грали, то у одного із наших гравців було три обіз'яни.
<laughs>
Він, <laughs> коротше, він їх назвав, Вітя, не пам'ятаю.
Зіта, Гіта і Влад і Валера, щось таке.
І Валера. І Валера, <laughs> щось типу цього.
<laughs> Щось таке, да.
І саме головне, поняв, вони, типу, як персонажі, він може ними там керувати, але вони там як, типу, фамільяри.
Угу.
І, ну, він, коротше, ними кидався, в них там, ну, ХП, тобто, якщо його коснули, це все, до побачення.
Ну да, і шкоди вони наносять там мінус 5. Там, щось таке.
<laughs> Воно тобі дає, от даже книжка, да, зрозуміло, до чого я веду, що воно тобі дає мінімум, але твоя задача ще з цього розвернути, щоб ще воно було гротесніше і смішніше.
Ну да.
Там, ну, конь, який говорить, і він розумніше, чим ти. <laughs> Тобто, ну, це реально...
Обідно трошки.
<laughs> Це реально кайф. Перейдемо, знаєш, тоді куди? До механіки. Механіка от в таких іграх не повинна душити.
Да.
Того, що якщо ви почнете душитися, буде пропадати цей фан. Вам потрібно по більшій частині там, от, займатися якимось трешовою фігньою, не вдаючись там в підрахунки тисячі скілів, тисячі там якихось атрибутів і так далі. Це все не потрібно. Це Представник OSR школи. Що таке OSR? Це Old School Revival, тобто переосмислення і такі.
Я вже напрягся, думаю, що з совєтами зв'язано.
І це <laughs>
УСР.
Засуджую.
OSR. <laughs>
Ну, тепер трішки по-іншому.
Це більш відноситься до цих старих редакцій ДНД, тобто зараз там це механіки, які відсилають до тих ігор. Зараз OSR став таким вже якимось там ім'ям, яке або дуже сильно подобається людям, або всі його будуть хейтити. Того, що зараз кожна гра, яка хоче якось себе виставити більше, чим вона є, називається OSR. Вони тут ніде про це не говорять, але, ну, це воно є тут. Стандартна D20 механіка, ти кидаєш на якусь дію, отримуєш якийсь результат, все по атрибутам. Атрибутів там, по-моєму, 4 чи 5, всі абсолютно зрозумілі, в книжці вони нормально пояснені. Все максимально просто. І також сама складна частина всіх роліплейних ігор — це бойовка. Того, що да, ви можете собі там безкінечно повикидати всякі механіки, але без бійки у вас будуть ігри, ну, унилі. <laughs> І, ну, як ти навіть коли робиш собі персонажа, вибираєш собі, крім всякого разного гімна, що яке в тебе буде в сумці, <laughs> ти ще, ну, береш собі якусь зброю в руки. Мені так сподобався арт, на якому вони показують ці. Зазвичай це просто таблиця, яка пояснює тобі, що це там за тип зброї, але тут <laughs> ми ще вивернемо так, що ми намалюємо сюди, ну, людину, в якої заштрикнута всіма видами зброї.
Це якась грецька статуя в стилі класицизм, але пронизана всім, чим тільки можна.
<laughs> Пронизана. І воно б'є доволі сильно. Також ще є броня і так далі. Це все зрозуміло. І мені подобається, що, ну, гему тут, ну, максимально мало треба кидати. Так як це OSR, ти будеш кидати проти себе. Тобто ти кидаєш, щоб уклонитися.
Ага.
Це прям кайфово, того що ти сам тримаєш в руках оцей кубик, і твоя удача залежить. А так як ХП у тебе максимально мало, <laughs> тобі прям, ну, дуже боляче.
Так, ми знаємо.
І скажу ще, що, знаєш, ми коли грали, нас було багато, але були ігри, де ми там грали по двох, по трьох. Ну і скажу, що тут, коли тобі немає кому підтримати, то реально тут буває важковато, того що персонажі дуже швидко дохнуть. І якщо вас мало, вас нема кому там врятувати, похилити, а коли у вас вже більша пачка зібралась, ви ще й більше цікавого контенту можете нагенерити, своїх там шуток, прибауток і всякого скама. А також іще ж і, зрозуміло, допомогти один одному. Бої, вони написані, що вони повинні бути максимально трешові, максимально прості. Тут навіть немає адекватної ініціативи. Або ви будете ходити першими, або будуть ходити першими противники. Все. І далі вже граєте.
Так це ГМ вирішує, чи просто гравці.
Це вирішують гравці. Гравці.
Я кидаю перший, він не зорієнтувався, то все.
Ні-ні-ні, там кидається кубик, по-моєму, D6.
А, щось все таке кидає.
І якщо там випало, по-моєму, більше По-моєму, вище 5, то ходять гравці, якщо менше, будуть ходити ваші вороги. Тут може помінятися, я точніше не пам'ятаю.
Мгм.
Розігруєте стандартний бій з ходами, переміщеннями, всі цією фігню, але так як у вас дуже багато всякого гімна в карманах, <laughs> і ви ще самі по собі ті ж ублюдоси, при тому, що у вас ще можуть бути якісь там хвороби, і все, які будуть вам давати дебафи. Тобто ви повинні, ну, страдати <laughs> прям дуже сильно, <laughs> щоб щось зробити. Є же ж магія, але магія тут самі персонажі не володіють нею, там є скрижалі, які ти можеш прочитати, і можеш ними пользуватися як скілами, тобто не скілами, а заклинаннями в ДНД.
Мгм.
Все теж там максимально просто, але знову ж таки, всі ці скрижалі — це якась така, ну, виворнута фігня. <laughs> Тобто це не буде якийсь фаєрбол, це буде фаєрбол, який <laughs> буде там просто <laughs> да, бить по своїм.
Бить по своїм.
Летіть не туди.
Просто знищувати всю кімнату. <laughs>
Там же ще якісь штуки є, що якщо ти не викинув кубик, тобто ти ще можеш не прочитати це заклинання.
Ти ще можеш не прочитати, і тобі на тебе накладуться дебафи, так що треба дуже сильно думати, чи хочеш ти застосовувати цю магію, чи ні.
Да. А то ти в козу перетворишся і все.
<laughs> Да-да-да.
До побачення.
А також ще після цього там іде велика, ну невелика, достатньо об'ємна частина з монстрами. Вони там доволі сильні, доволі агресивні, і там навіть самий простий гоблін, ну, тебе, ну, і знічтожить. Того, що він ядовитий. В нього є зуби, і він ядовитий.
Це всі гобліни в цьому всесвіті.
Дивись, це теж рекомендації, все можна докрутити, тим паче, що по факту ці монстри, в них є якась унікальна властивість і кількість їх ХП.
Ага.
А все, що як вони тебе б'ють, ти ж кидаєш проти себе, не забувай, за стандартними характеристиками. От і все. І в цілому, щоб, знаєш, так розібратися в самій грі, тобі не треба, ну, там, дуже багато часу. За скільки я вам пояснив правило? Ну, напевно, за хвилин 20. Ми сіли, ми довше, напевно, генерили персонажів, чим я пояснював, як це грати. Але є певний нюанс. В ГМ буде важковато. Того, що та книжка зроблена сама по собі, що ти, скоріше всього, повинен понімати, ну, типу, що таке оці настольні рольові ігри, як вони грають, того, що із-за того, що це оцей арт-об'єкт, він зроблений так, що ГМ повинен, коли листаючи, вже розуміти, для чого і кожна реч, ну, до чого це все відноситься. Тому навіть для ДМа не буде там великою, ну, нагрузкою, чисто взяти і перечитати його самому за 20 хвилин розібратися в цьому, але треба до цього вже якесь розуміння. Тому якщо це взагалі ваша перша гра, ну, можна, але прям буде, ну, дуже важко. В книжці також є невеликий уже приген історії, стартова пригода, доволі теж гротесна, але можна, я думаю, придумати свою, нічого в цьому тяжкого немає. Головне, щоб це були, ну, короткі сесії, ваншоти. Взагалі, в принципі, як можна буде охарактеризувати сам MÖRK BORG, для чого взагалі його куплять, взагалі для чого його брати і грати? Це максимально та гра, яка може вам зробити оцю передишку в якихось монументальних ваших іграх.
Да.
Да, це буде швидко, це буде весело. Ви можете сюди запросити друзів, які там, наприклад, ніколи в це не грали і хочуть чисто посидіти, кайфануть. Зібрати там велику компанію, не знаю, пить хоч, не знаю, хоч віскар, сидіть там, крім пива. І щоб це було
Ти входиш в образ, ти повинен бути
максимально весело. Це якраз таки той випадок, коли ви можете посміятися, ви можете відпочити, і коли це все буде, ну, мати якийсь сенс <laughs> в цілому. Якщо реально, ще раз, ви шукали, що пограти от цими, оцю там якісь короткі проміжки, то MÖRK BORG — це прям те, що потрібно. Ще буває таке, що, знаєш, там у вас велика партія, а хтось випав, але ви не хочете там пропускати гру. Теж зразу сюди історія там пишеться, там на ходу можна придумати якусь фігню і чисто в це вести. Це буде максимально кайфово. Підведемо якісь висновки до цієї прекрасної гри, яку я дуже сильно обожнюю. Як вони пишуть, це Doom Metal альбом гри. Рекомендувати чи не рекомендувати MÖRK BORG? Однозначно, я от себе і всі, хто з нами грали, дуже-дуже були задоволені цією прекрасною грою. Вона має в собі абсолютно все, щоб ваші сесії були максимально веселими, короткими і під дуже-дуже прекрасну музику. Сашко, тобі є що додати?
під музику, під пиво, і це просто ковток свіжого повітря, коли десь там в інших іграх ви спасаєте світ, ви вже забули, навіщо ви його спасаєте, а сюди ти приходиш, де ви знаходитесь?
Де ви знаходитесь, да, Сашко?
Я вже знаю, де ми знаходимося.
На якому березі?
<laughs> Да-да-да-да-да, який це берег. А тут ти просто знаєш, що ти з грязюки встав і пішов, і ти молодець, і тебе всі вважають.
І пішов. І скоро ви всі загинете.
Ну, це перманентно в цій грі.
Наша наступна частина. Оцінка макулатури. <laughs> Ну, мені мало є що сказати. Крім, ну, хотілося б до неї доколупатися. Я дуже люблю до чогось доколупатися, але, ну, так в мене до неї не вийде. Того, що я, перечитавши дуже багато, знаєш, всяких таких теж маленьких ігор, в них є одна проблема, те, що вони не мають собі якихось унікальних приколів. Ця книжка, як мінімум, унікальна тим своїм оцим арт-об'єктом. Навіть якщо ви не граєте в рольові ігри, а ви любите оцю всю стилістику оцього метал-дизняка, вам потрібно її купити. Навіть якщо ви не граєте, того що арт-дизайн книжки, ну це просто, ну, космос. Різної текстури навіть сторінки. І про що тут казати? Закладочка.
Вона з тканини і вона продрукована. Ну це ж це дрібниця.
Може там, це може якийсь ото їхній щотчик до кінця світу, напевно, там.
Зрозумієш, це така дрібниця. Але це ж, ну, ви зробили цю дрібницю. Ти коли її листаєш, вона вся в такому грузняку, крові, гімна, гною і всього цього. Навіть карта самого світу, вона теж, ну, теж в цікавій стилістиці.
Я спочатку навіть не зрозумів, що то карта, поки десь мені на цьому не акцентували. І я такий, ого.
Тут багато лорових якихось таких маленьких відсилочок, але цього не забагато. Тобі дають мінімум інформації, тебе погружають в цей контекст, і цього достатньо. Все максимально чітко, по справі, ну і з артом, який теж в тему якраз таки до самого розділу, який вам там все це пояснює. І це просто, ну шикарно. Ось все, ну, просто якщо брати, як я вже казав про зброю, у нас ще є кістка. Починаємо просто з кістки. <laughs> Д4, нормально, уже взяв, уже ти воїн.
Д4 на минуту. Ну да. Уже ти воїн.
<laughs> Зрозумів? Вона коштує, ну, дороговато, як на мене, але вона, як би там не було, вона коштує цих грошей, як на мене, того, що, ну да, вона маленька, я розумію, але вона не то, що просто буде стильово у тебе стоять на полки, ти ще будеш нею користуватися, якщо ти граєш. Ну і навіть просто проходячи мимо своєї полиці, ну, просто полистать, подивитися <laughs> на всякі цікаві гравюри.
Ну да.
Тому однозначно, однозначно купіть. Якщо купіть собі звичайну електронну версію, пограйте. Якщо вона вам сподобається, обов'язково придбайте собі, того що, ну, такого в нашій рольовому середовищі доволі мало. На жаль, немає української локалізації. Я не бачив, можливо, хтось на просторах інтернету, може, неофіційно робив, тому якщо нас хтось почує, зробіть, розлетиться як пиріжки, чесне слово.
Зробіть, да.
Але я розумію, що дуже важко буде її робити. Вона, то, що вона текстурна, тут все вижимки, різної текстури сторінки, ці всі закладочки, тому, ну, прийдеться дуже сильно постаратися, щоб її адекватно реалізувати і зробити з неї, ну, локалізовану версію, зробити хоча б більш-менш схожою до того, що нам презентує якраз таки оригінал.
Ага.
Вона є в англійській і шведською, наскільки я пам'ятаю.
Ну, якщо вона зайде в маси, то я думаю, по-любому якісь люди.
Так, вона вже в масах.
Ну, якщо вона вже в масах, а оскільки зараз у нас так несеться, Народ все локалізує від ігор до книжок, до настільних ігор, то я думаю, що хтось та вже десь сидить роботяга, який перекладає її і нам напише потім коментар: шановні, чому ви мене не згадали.
Обов'язково тебе згадаю, <laughs> якщо є така людина. Ну що, guys, дякуємо всім за увагу. З вами був Heavy Roll. Підписуємося на цей канал, підписуємося на ThunderCraft у всіх соцмережах. У нас для вас багато всілякого контенту. Ну, чекаємо вас в коментарях, якщо ви ніколи не грали і ви зіграєте, обов'язково напишіть. А якщо ви вже полюбляєте Doom Metal ігри, то залишайте свій фідбек і ваші історії. Всім bye!